Добрий день. Ще один багаторічний партнер Росії вирішив, як любить виражатися Путін, встромити ножа у спину. В'єтнам вирішив закуповувати гелікоптери для своїх поліцейських сил у Сполучених Штатів, а не у Росії. Взагалі, В'єтнам і Сполучені Штати, вони колишні супротивники під час війни у В'єтнамі, яка закінчилася в 1975 році. Проте з того моменту минуло багато часу, країни покращують свої стосунки, і в 2016 році Вашингтон скасував заборону на продаж до В'єтнаму зброї. Після чого Ханой закупив судно берегової охорони США і навчальні літаки. До повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році Росія була основним постачальником зброї до В'єтнаму. Але зараз ця країна диверсифікує свої джерела озброєння, вона нарощує вітчизняне виробництво зброї, а також нарощує співпрацю з американськими оборонними компаніями. На початку цього місяця Дональд Трамп оголосив про торгівельну угоду з В'єтнамом. Фактично, В'єтнам відкрив свій ринок для американських товарів. Ну і то, що будуть продавати туди ще і зброю, воно, напевно, покращить от той самий дефіцит торгівельного балансу між цими країнами. Міністерство громадської безпеки В'єтнаму вчора оголосило, що купує два гелікоптери С-92 американської корпорації Lockheed Martin. Ці гелікоптери здатні виконувати низку завдань, як транспортування, пошуково-рятувальні роботи, авіаційні операції. Він зараз експлуатується у 28 країнах, як для цивільних, так і для військових цілей. В'єтнам буде 29-ю. Саме зразок такого гелікоптера ви можете побачити на обкладинці до цього мого відео. Крім того, що Міністерство громадської безпеки купує ці два гелікоптери, Міністерство оборони В'єтнаму веде зараз з Lockheed Martin переговори щодо купівлі військово-транспортного літака С-140, який зараз експлуатується в 23 країнах.
Якщо ми при тому пригадаємо, що Індія зараз відмовляється від закупівель російської зброї і переходить на закупівлю американської, В'єтнам, який був багаторічним партнером Росії, теж поступово відмовляється від російської зброї, то справи у російського оборонного сектора дійсно кепські. На все добре.